А така ситуація сталася на фронті, що хлопці запускали скиди, і, виходить, як я пішов заправляти, споряджати, і скид один полетів. І тут оказалося, прилітають нехороші люди і зробили, виходить, розкидали лепістки. І, виходить, коли я вертався по стежці, я став на лепісток. Це хорошо, що якраз кінчиком десь його зацепив. Ось така ситуація. Пальці просто переломило всі, і це дуже фарт, що якраз краєчко. Ну, що бірці, оце в мене бірці ще з Бахмута, мені зробили подарок. От. І я до сих пір їх не знімаю, тільки стираю. І це хороша дуже підошва. Ногу показати. Перевітована, що йде, пальчики, бачите, скапчесть вона горить. Ну просто, знаєте, це як спишка, як вогонь як пішов, воно просто як ожоги пішли, а при ударі воно ж їх розломило. Ну.
При наданні постраждалому військовослужбовцю залучається велика кількість медичного персоналу. Залежить від ступеня важкості постраждалого, є три ступені важкості – легкий, середній і тяжкий. Є у нас в штаті лікар-анестезіолог-реаніматолог, лікар-хірург, середній медичний персонал у вигляді медбрата, який виконує функції як анестезиста, так і хірургічної медичної сестри, тобто допомагає і лікарю-хірургу, і анестезіологу. Це для нього складно одному так працювати, але ми мусимо виходити з реалію, бо, на жаль, не повний, ну не то щоб укомплектування, а можливості залучати більше військовослужбовців. Але ми би були раді ще би одному медичному працівникові. Так, хто має бажання, приєднуйтеся. Ми дуже позитивні і у нас тут дуже, дуже гарно. Сьогодні надавалася допомога, це є забезпечення венозного доступу, це є в першу чергу для проведення медикаментозного лікування та введення знеболюючих препаратів або препаратів для зупинки кровотечі. Сьогодні військовослужбовець легкого ступеня поранення, йому такої масивної інфузійної терапії і так далі він не потребував. Стан його на момент поступлення клінічно стабільний, в динаміці з покращенням у зв'язку з тим, що провелася іммобілізація лікарем-хірургом постраждалої нижньої лівої кінцівки. Потім в подальшому етап йде транспортування його на військово-медичний клінічний центр для подальшої діагностики та лікування, тобто у вигляді рентгенографії і вирішення, потрібно оперувати чи не потрібно оперувати, там, чи якщо там перелом, то зміщенням чи без зміщення і так далі. Ну, це вже більш детальніше займаються лікарі в військово-медичному центрі.
Сказати чесно, що ми оборону тримаємо, тримали і тримати будемо, і даємо, але вони не зайдуть сюди. Це ми гарантуємо. Я служу з дві тисячі чотирнадцятого, ну, з дві тисячі дванадцятого я ще служив, в АТО по шістнадцятий рік ще пробував. Я був в сорок другій в розвідці, в З С У, в Ен Ге У, потім в піхоті, потім в штурмовиках сто сімнадцятої, потім сюди вже по стану здоров'я перевели мене в БПАК. Щоб не увольнятися, то я далі захотів служити. Знаєш, як летиш там скидом і прямо в них. Тому що це не люди. Вони нас не жаліють, а ми їх тим більше.
Я тут е, тільки з двадцять четвертого року, сер-, серпня. Тенденція була тоді частіша. На початках, коли я лише приїхав, було більше постраждалих. Е, зараз уже стає трошки легше і ме-, менше, м, можна сказати, такий ступінь поранення, е, військовослужбовцями. Але є поодинокі важкі поранення, можна сказати, навіть і летальні, бо є і, на жаль, загиблі.
Так, ми просто напрацьовуємо до автоматизму. Нема, не, не зайшла. Пробуй далі проколоти.
Вниз.
Та-та, походу, походу, типу вени.
В глибину йде, не в довжину, а в глибину.
Пусто.
Пусто. Витягуй, пробуй ще раз. Ми тренуємо постановку периферійного катетера. Коли ти проколюєш, ти маєш відчути.
Да, от іменно. Да, но я не проколюю або колю задалеко.
А я трохи потисну. Немає, ні? Це може бути складно, бо гума, і воно, типу, погано просувається. На шкірі воно легенько залітає. Ну, все, ти попала, молодець. В підвальному приміщенні над нами два бетонних перекриття, тобто ми тут, в принципі, спимо спокійно. Не боїмося, що якщо щось прилетить, то <laughs> щось стане погане. Ми взагалі стараємося проводити вільний час в якихось таких навчальних, навчальних цілях, з навчальною метою, щоб підтримувати свої навики, покращувати їх. І навіть та сама постановка периферії буває дуже різні люди з різними венами, яким одним набагато легше, одним дуже важко, вони глибокі, викривлені. Відповідно, ми тренуємося, щоб бути готовим до різних ситуацій. Ми просто напрацьовуємо до автоматизму.
Сьогодні ми працюємо на Харківському напрямку, де медики сорок другої бригади в стабілізаційному пункті допомагають військовим, яких евакуюють з лінії фронту, надають їм допомогу та намагаються як, намагаються як можна швидше допомогти їм і відправити далі в госпіталі. Сьогодні ми бачили їх роботу та як вони спільно та разом допомагають військовому, який був поранений сьогодні. Спільно та разом також є девіз нашої спільноти, де ми разом з нашими читачами ділимося нашими матеріалами, дивимося, як відбувається робота на складних напрямках та намагаємось разом пройти крізь ці складні часи. Давайте залишатися на зв'язку, підтримуйте видання Ґвара Медіа для того, щоб ми більше могли показувати важливих історій про роботу наших військових.